Походження. Не потрібно шукати те, що вже є, що ввімкнене вже не ввімкнеш. Достатньо походження взнати своє, твій шлях той, яким ти йдеш. Торуєш ту путь, що ти вже торував, шукаєш той шлях, яким йдеш. Уже безліч раз себе ти шукав, та ззовні ж себе не найдеш. Використовуєш розум, чи він керує постійно тобою. Тому ти й не бачиш зовнішніх змін, себе не вважаєш собою. Кимось бажаєш стати і ролі змінюєш поперемінно, двері до себе забув і паролі прагнеш знайти неодмінно. Практики різні і способи всякі спробував і намагаєшся ще знайти вже не хибні, а вірні ознаки, шукаєш дорогу, розмиту дощем. Хочеш підказок і слово напутнє, щоб гуру вже справжній сказав, бо тільки раніш полугурки присутні зустрічались тобі, й ти вважав, що просто погано ще ти й нестаранно на пошуки налаштувався. Тепер вже методу знайшов бездоганну і просвітитись зібрався. І знову, і знову, уже в котрий раз, чомусь та надія примарна. І думаєш, певно, прийде ще той час, а поки що радість захмарна. Якби ж ти нарешті облишив шукати те, що у тобі вже є, то з легкістю зміг би ту радість пізнати і походження взнати своє.